Вітаю, друзі! Ви ж знаєте, що я ділюсь із вами найсмачнішими пляцками зі своєї колекції. І цей пляцок із красивою назвою «Зелене яблуко» не стане винятком. У ньому гармонійно поєднались листкові коржі із яблуками з маково-кокосовою пінкою та пречудовим цікавим кремом. Він вас точно не розчарує, тож до роботи. Для приготування тіста у миску просійте 450 грамів борошна. Розсуньте його до стінок таким чином, щоб всередині утворилася ямка, і зараз будемо додавати підготовлений жир. У мене це 200 грамів вершкового масла жирністю 82,5% і 50 грамів смальцю. Увесь жир потрібно нарізати кубиками зі стороною приблизно 2 на 2 см і попередньо добре охолодити чи навіть злегка підморозити для того, щоб вийшла дійсно смачні листкові коржі. Зауважте, що до складу цього тіста не йде розпушувач. Отже, швидко руками розітріть усе до стану крихти. Далі докладіть 5 яєчних жовтків, 15 мл, це 1 столова ложка, столового 9% оцту та 125 грамів сметани. У мене сметана жирністю 21%. Ложкою перемішайте спочатку рідкі інгредієнти, а потім нею ж починайте замішувати тісто. Наприкінці домісіть тісто руками. Уважніше подивіться на правильну консистенцію тіста. Воно повинно бути м'яким, але не надто липким. Нам потрібно розділити тісто на 6 частин, тому я традиційно раджу спочатку зважити усе тісто. Його приблизна вага буде 945 грамів, а вага однієї частини буде приблизно 156 грамів. Сформуйте із кожної частини кульку, викладіть у посуд, який накрийте харчовою плівкою і відправте його у холодильник мінімум на 5 годин. А найзручніше замісити тісто з вечора, поставити до холодильника, а випікати зранку чи навіть наступного вечора. Перед випіканням коржів приготуйте дві начинки. Для яблучної начинки почистіть яблука. Краще, щоб вони були кисло-солодких сортів. Вага почищених яблук 800 грамів. Наріжте їх ось такими некрупними кубиками чи невеличкими шматочками іншої форми. Докладіть 2 пачки яблучного киселю та перемішайте. Вага однієї пачки 40 грамів. Якщо у вас немає такого киселю, то перемішайте яблука з 80 грамами кукурудзяного крохмалю. Для маково-кокосової пінки у чашу для збивання викладіть 5 яєчних білків, які у нас залишились. І відправте їх збиватись спочатку на дещо нижчій швидкості. А коли білки зіб'ються до так званої пивної піни, не припиняючи збивання, поступово у декілька заходів всипте 125 грамів цукру.
Далі підвищіть швидкість до максимальної і збивайте до моменту, поки увесь цукор розчиниться, а піна стане стійкою та пишною. Але слідкуйте, щоб не перезбити цю піну. Досипте до неї 40 грамів білої кокосової стружки, 30 грамів цілого немеленого маку і лопаткою, уже не міксером, круговими рухами знизу вверх перемішайте усе до однорідності. Тоді маса не осяде і залишиться такою ж пишною. Розділіть її на три умовно рівні частини. На якісному пергаменті розкачайте одну кульку охолодженого тіста у дуже тоненький пласт товщиною приблизно 1 мм і розміром приблизно 20 на 30 см. Я потім вирізала розкачане тісто, скориставшись роз'ємною рамкою. Якщо у вас такої немає, то можна до тіста прикласти прямокутник, вирізаний із паперу розміром 20 на 30 см, і вирізати потрібний розмір ножем. Відділіть зайве тісто. Ми його потім спечемо окремо і використаємо для оформлення пляцка. Ще раз наголошую, що дуже важливо розкачати цей корж дуже тоненько. Отже, викладіть корж разом із пергаментом, на якому його розкачували, у форму. На нього рівномірно розкладіть третину підготовлених яблук. Постарайтесь зробити так, щоб яблука рівномірно в один шар заповнили усі порожні місця. На яблука викладіть третину маково-кокосової пінки і лопаткою рівномірно розмістіть її поверх яблук. На пінку викладіть другий тонко розкачаний корж. Я його теж розкачувала на пергаменті, потім прямо з ним виклала на пінку тістом до пінки і легко зняла пергамент зверху. Щедро поколіть корж виделкою так, щоб вона проколювала лише верхній пласт тіста. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки за температури 200 градусів Цельсія приблизно 25 хвилин до готовності. Готовий корж повинен зверху мати впевнений золотавий колір, а під натиском пальця верхній корж повинен проламуватись і при цьому злегка хрускотіти. Аналогічно спечіть ще два такі ж коржі. Повністю охолодіть ці коржі і розпочинайте приготування крему лише після того, як вони спечуться. Бо цей крем після приготування буде досить швидко гуснути. Отже, для крему у товстостінну каструльку викладіть 300 грамів сметани. У мене сметана жирністю 21%. Досипте 150 грамів цукру і одну пачку вагою 70 грамів порошку желе зеленого кольору. Це може бути желе зі смаком яблука чи навіть ківі.
Пачка желе має бути розрахована на приготування желе із 500 мл рідини. На плиті, на вогні нижче середнього, постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння та проваріть 1-2 хвилини. Цукор та желе повинні повністю розчинитись. Тут слід бути особливо уважним і безперервно мішати, бо така суміш любить пригоряти. Зніміть масу з вогню і охолодіть до кімнатної температури. Я для швидкого охолодження ставлю кастрюлю з масою у миску з холодною водою та декілька разів міняю воду після того, як вона нагріється. 300 грамів м'якого вершкового масла добре збийте. Масло має стати світлим та пишним. І лише після цього, не припиняючи збивання, на найнижчих обертах міксера по столовій ложці починайте додавати сметанково-желейну масу. Продовжуйте, поки маса не закінчиться. Але врахуйте, що чим довше ви будете збивати крем, тим густішим він буде ставати, тому вчасно зупиніться. Якщо усе зробити правильно, то крем буде дуже пишним та одночасно ніжним. Він буде чудово тримати форму. Відразу відділіть 4-5 столових ложок крему для оформлення, а решту розділіть на дві умовно рівні частини. Далі слід працювати швидко, оскільки крем буде гуснути прямісінько на очах. На підложку у форму розміром 20 на 30 см з бортиками викладіть один корж. На нього половину крему. Швидко розрівняйте крем по усій площі коржа. Далі другий корж і на нього другу частину крему. Далі третій корж і його змастіть 3 столовими ложками відкладеного крему. Відразу рівномірно посипте зверху спечені і розкришені обрізки тіста. Накрийте форму харчовою плівкою і не забудьте помістити її у холодильник приблизно на 8 годин, щоб крем добре стабілізувався і схопився з коржами. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Залишками крему я змастила боки пляцка і теж посипала їх рештою крихт. Висота цього пляцка 5 см, вага 2 кг і 850 грамів. Ну що ж, заглянемо всередину цього красеня. Пляцок виходить дуже гарним на зрізі. Він одночасно соковитий та хрумкий. Чудовий, небанальний крем вдало поєднується із листковими коржами і зберігає їхню хрусткість надовго. Пляцок чудово нарізається на велику кількість порційних шматочків для подачі. А як же це смачно, словами важко описати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.